Вживаю клітинне харчування вже рік і чотири місяці. Я дуже задоволена на сьогоднішній день, і це для мене просто спасіння. Тому що після сорока п'яти років моє здоровечко почало здавати, і в першу чергу почала здавати нервова система, почалася апатія, така депресія підбиралася, сну не було. Е, Пила я гедазепами, БАДи з інших компаній, але в мене почалася алергія. Від попередніх БАДів в мене вже починалась алергія. І я почула про клітинне харчування від Василя і почала вживати. І дуже задоволена на сьогоднішній день. Алергія в мене пройшла, шлунок, Ж К Т дуже гарно налагодився, сон налагодився, е, вегетосудинна дистонія, в мене було таке микання в вусі, про це я забула. Так як в мене з дитинства е, сколіоз третьої степені, і вже були, появилися протрузії, грижі, тянуло ногу. Про це я на сьогоднішній день болів ніяких не відчуваю і дуже гарно себе почуваю. Гормональний фон е, дуже гарно, голова мене не болить вже рік часу. Е, менструальний цикл дуже гарно налагодився в моїх п'ятдесят років. Пам'ять дуже гарно відновилася, бо з тими депресіями вже було таке, ну, то пам'ятаю, то не пам'ятаю, йду, і, і таке всякі були запаморочення. В аптеки не ходжу. Вже рік часу в аптеки, Богу дякувати, не ходжу. <laughs> Почуваю себе чудово, сила, енергія – то в першу чергу. Сила, енергія, працюю десь, ще поки що працюю, десять годин на роботі, з капсулою Елеві, не тільки з капсулою, я вже п'ю всю лінійку, майже, майже вже все поєднала. Всім раджу, всім дякую, в першу чергу своєму наставнику, що я дослухалася, і Богу дякую, що мені відкрив вуха почути про клітинне харчування.